Початок осені 2025 в Артеку засяяв яскравими барвами. Ми відчули, що попереду нас чекає щось велике. І стартувала наша тематична зміна олімпійської слави під прапором перемоги. З першого дня ми знайомилися у спільнотах, а потім урочисто відкрили зміну.
Восьмій тематичній зміні в цьому році, що має назву
"Під прапором перемоги!"
Атмосфера була просто вау! А далі понеслось. Дебати і вибори мера Артеку.
Я, новообраний мер Артеківської громади, присягаю бути добрим, чуйним, уважним до кожного. Дякую за довіру. Ваш новообраний мер Корнієнко Роман.
Танцювальні батли, шоу наших вихователів і, звичайно, конкурси, ліпсінг батл і купа творчих виступів. Ми малювали плакати і аплікації, створювали мультфільми на сцені, брали участь у конкурсній програмі Дісней та запалювали на вечорах талантів. Зал аплодував стоячи.
А ще заняття в культурно-мистецькому центрі щодня вражали та надихали нас. Звідти просто не хотілося йти. Малювання, ліплення, витинанка, плетіння з бісеру, сучасна студія графіті, 3D-моделювання і багато інших цікавинок. Хтось відкривав у собі нові таланти, хтось удосконалював уже знайомі навички. Це простір, де кожна дитина знайшла свій спосіб виразити себе.
З початком осені в Артеку відновився навчальний процес в інноваційному освітньому центрі. Унікальна система інтерактивного навчання робить освіту цікавою та сучасною. Завдяки цьому в Артеку поєднуються канікули й навчання, і діти повертаються додому не лише з яскравими враженнями, а з новими знаннями та натхненням.
Тут різне складаємо з лего, ну, різних роботів, різних звірів. Мені тут цікаво, прям дуже сильно.
Ми тільки що добували вуглекислий газ, який тільки що чуть не взірвався. Я цього дуже сильно чекав. І зараз ми добуваємо марганцовку, щоб поміняти колір.
Спорт у цій зміні був всюди: на майданчиках, у залі, на змаганнях. А головне – відкриття Артеківських малих олімпійських ігор. Разом із Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка ми змагались у флорбол, баскетбол, футбол, волейбол, шахи, шашки і настільний теніс. Це були моменти єдності та справжньої спортивної перемоги.
І ще одна пригода, яку ми точно не забудемо – екскурсія до Києва.
Ми побачили столицю, відчули її атмосферу, і ці емоції залишаться з нами назавжди. А ще були танцювальні марафони, танцюють всі, хіти всіх часів і народів, козацька січ, яскраві дні, які ми будемо згадувати з посмішкою.
Кожен день у цій зміні був особливим. Нові враження, нові друзі, нові перемоги.
Восьма зміна 2025 року в Артеку – це історія про нас.
Про дружбу, про творчість і про олімпійську славу, яку ми здобули разом під прапором перемоги.